Тема відео – сходи на другий поверх. Це розріз нашої будівлі. Як ми бачимо, у нас будівля двоповерхова. Висота першого поверху, тобто відмітка першого поверху нуль, висота другого поверху відмітка три тисячі триста міліметрів. Для того, щоб визначитися з кількістю сходинок, нам потрібно знати габарити сходинки. Висота сходинки сто п'ятдесят міліметрів, ширина триста міліметрів. І так, ділимо відміт-, висоту другого поверху, тобто відмітку три тисячі триста на сто п'ятдесят на висоту сходинки. Це значення буде двадцять дві. Але це не двадцять дві сходинки, а це двадцять два, двадцять дві висоти, враховуючи і, е, площадку. Тобто, давайте так рахувати. Ось це нуль, ось це три тисячі триста. Нам потрібно піднятися. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять сходинок. І одинадцятою, ми ж рахувалися з вами двадцять дві, то половинка це одинадцята. Одинадцятою буде площадочка. І потім ми, коли ножками стали на площадочку, знову ж таки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять сходинок в марші і плюс одинадцята це площадка, тобто це перекриття. Тобто десять плюс один, так? десять, тобто десять плюс один, десять плюс один. Все. Цього достатньо для розуміння, щоб ви знали, скільки сходинок креслити і як це відбувається. Повертаємося до нашого плану. Тобто, давайте розберемося, що ж тут накреслено. Якісь кружечки, стрілочки. І так, перед нами зображення невеличкого маршу на три сходинки, де, де це взялося. Да? Тобто ось наш нуль, це наш рівень підлоги. Але земля, умовно, рівень землі нижче. Тому нам потрібно, перед будівлею у нас є невеличкий ганок, так? Тобто у нас є тут площадочка і три сходинки. І е, позаду будівлі у нас так, також є три сходинки, але вони знаходяться всередині приміщення. І вихід, знову ж таки, на вулицю. Тому ось ці три сходинки, це якраз ось це воно. Тобто ось три сходинки, раз, два, три. Ось цей кружечок зі стрілочкою, стрілка вказує напрям вверх. Тобто ось ця точка, це якраз ось це місце, тут точечка, стрілочка вверх. І так само ми розуміємо, що ось ця точечка, це ось це вже місце для цього маршу. Тобто ось підняття вверх, це ось сюди, так? Тобто ми піднімаємося вверх на другий рівень. Чому ж ми не бачимо всієї сходової клітини, а бачимо якусь лінію розриву?
Це через те, що те, що ми бачимо, ось це наш план. План – це розріз на висоті приблизно тисяча сто — тисяча двісті міліметрів. Тобто, щоб побачити приміщення всередині, ви маєте розрізати всю будівлю і подивитися ось приблизно ось так, і відкинути все це, і подивитися на це. Тому, чому, тому ж ми і креслили стіни більш товстими, тому що всі елементи несучих конструкцій, які потрапляють у розріз, вони кресляться більш товстою лінією. Все, що нижче лінії розрізу, тонкими. Та? Тому у нас і вікна були тонкі. І от зараз ось ця лінія розрізу, це якраз ось ця точка, тобто десь приблизно в цьому місці, ми ріжемо по сходах. Ось тому ця лінія розрізу і показується, що от якщо ми розріжемо сходи ось так, то нижче вже нічого не буде, там підлога. Так? І ось ці три сходинки. Все. Ось це вам треба теж розуміти для того, щоб креслити правильно всі завжди сходи. І так, а тепер вже переходимо до креслення. Тобто вам потрібно розуміти, що ви креслите, і тепер все буде чудово. І так, відкриваємо план, де у нас нічого немає ще. Так, для початку я хочу прибрати все зайве, тобто і осі, і під основу все ось так. Тепер маю накреслити лінію і цю лінію скопіювати на відстань тисяча міліметрів. Так. Тепер я хочу використати інструмент зсув, вказати, що зсув має бути якраз на триста міліметрів, тобто це ширина нашої сходинки, і вказую напрям. Так, раз, сюди. Нам потрібно таким чином десять сходинок. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І одинадцятою буде площадочка. Правильно ж? Ми рахували з вами двадцять дві висоти. І так, тепер серединка. Перевіряємо, що у вас була прив'язка до серединки. І ми маємо скопіювати на відстань сто. Так. Тепер прибираємо все зайве. Так, це зайве. І ось це теж буде зайве. І якщо ми згадаємо розріз, то з нижньої частини у нас має бути лише три сходинки. Тому ось це все теж зайве. Так, все. Сходинки ми накреслили. Тепер нам потрібно вказати лінію розрізу по сходах. Я почну з цієї сходинки. Так, режим орто вимикаю, еф вісім. Так, тепер Знову ж таки, є. І ще хочу скористатися режимом відслідковування кута. Тобто у нас є кути різні, я обираю сорок п'ять. Тобто під кутом сорок п'ять я проводжу лінію сто. Так. Знову ж таки, в цей бік сто. Так, і просто вниз раз, два. Знову ж таки, зайве прибираю. Так, ось це зайве, це, це, це. Так, лінія розриву є. Тепер нам потрібно вказати напрям підйому. Так, тобто ось напрям для цих трьох сходинок це ось це раз. Для, тобто ось тут кружечок, стрілочка в цей бік. Для цих сходинок кружечок тут, стрілочка ось так. Ну що, починаємо. Креслимо кружечок до половини сходинки, тобто сто п'ятдесят, Enter. Стрілочка і кут. Я не буду виставляти спеціальний кут, ось так. Дзеркально відображаю. Ой, не вказала, що не треба прибирати. Так. А, і одразу прибираємо зайве. Ось, все, всередині кружечка не має бути нічого. Так, копіюю кружечок і його розгортаю. Так. І тепер його маю поставити, давайте стрілочкою, де наша, ага, серединка тут. Так, є. Тепер переміщую стрілочку, є. І знову ж таки зайве прибираємо. Так, ось наші сходи є. Ось ця лінія залишається, її не треба прибирати, це якраз наша підлога. Парадні сходи. І так, почну я з того, що приберу ось ці позначення осей. У нас є ще зверху кружечки, нижні нам не потрібні, тому що вісі стосуються якраз несучих стін, вони з цієї сторони приміщення. І так, і тепер обираю інструмент лінія від середини. Єдине, що серединку я візьму трошечки далі, ось тут. Ось таким чином. Намічу контури сходів, копіюю на відстань тисяча чотириста в один бік, тисяча чотириста в інший бік. І так, тепер обираю лінію і позначаю початок сходів. Так, є. Тобто я буду площадку. Переміщую ось цю лінію на відстань, знову ж таки, тисяча чотириста. Так, режим орто вмикаємо. Так, тисяча чотириста, так, ще раз.
Enter. Тепер зайве я хочу прибрати. Ця, а, ця лінія взагалі зайва, тому її можна прибрати взагалі. Так, зайве, зайве. Так, тут ліній не повинно бути. Це все єдина висота, тобто це одне єдине перекриття. Дивимося на розріз. Так, ось бачимо, що підлога, ми доходимо ось якраз до цього місця. Тобто ця лінія – це ось верх вже, тобто це край підлоги, так, і вже починаються три сходинки. Тому ось цю лінію зсув, так, триста, тільки цей бік, так, цей бік, цей бік. Так, знову ж таки, зайве прибираємо. І тепер я просто копіюю ось цю стрілочку, вона нам абсолютно підходить. Так, режим еф вісім вимикаємо і зайве прибираємо. Все. Сходи готові.